Я приїхав до ППОшників. Тримайся. І робимо чайочки. Зараз я вас познайомлю з командиром. Це Бублік.
Наводка по пальцю. Всю роботу, що робить командир.
На хамері приїхали, па-па-па і уїхали.
Поначалу ми їх трохи нащолкали. Приварив, сука.
13 кабів за півгодини вже? Ну, Матільда ж бойова. Вітаю, друзі! Слава Україні! Всім, хто її боронить. Ви на каналі Діснейленд в окопі. Це я трішки сіплий, хріплий Дісней, тому що я хворію і в мене пневмонія. В цьому випуску ви побачите частину роботи хлопців з підрозділу під назвою «Зрадин». Це наше ППО. Я приїхав до ППОшників. І людина, вона бреється, щоб гарно виглядати. Все, сплю біля печки, мені буде тепло. Завтра зразу їдемо на виїзд. Добрий ранок. Ми з хлопцями їдемо працювати. Що сталося, командир? Ти що, вліво шию не можеш крутити?
Давай,
Бля. І все. Ну, тримайся. А ми, я ж так правильно понимаю, ми сразу на мотолигу, короче, і їдемо, да?
Вадя у нас тут до позиції, блядь. Ти вже знімаєш? Ти то, якщо що, наріжеш.
Ранок починається з того, що ми приїжджаємо і робимо чайочки, кофійочки, правильно? Тому що далі може бути багато неприємного. Іт, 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 іт. То це у нас моторчик. Бо що, бо техніку треба обслуговувати. Зараз я вас познайомлю з командиром цієї неймовірної машини. Це Бублік.
Просто неймовірна машина. Найкраща в своєму роді.
Чим займається командир даної машини, конструкції?
Та безполезний член екіпажа. Його возять з собою чисто за компанію, щоб був хтось, хто буде получати.
Це, коротше, вже не перший командир, який мені це каже.
Командир в цій машині просто для краси. От і все. Всю роботу виконує механік та оператор. Я просто існую, щоб хлопцям було не так скучно. Підтримати розмову, там, сигарети піднести.
Ні, ну серйозно, а що, які от обов'язки як командира?
Ні, взагалі командир має вміти все. Їздити на цій техніці, стріляти з цій техніці.
Це людинка, до речі, це вже другий раз. Він ще підписав контракт ще при АТО, відпрацював, побув трішки на гражданки і почалось опять. Так а що командир робить, розказуй.
Ну що, приїхав, достав супертелефон і дивишся по чату про польоти підерських безпілотників. Зв'язок на командирі, плюс допомога оператору в наведенні при стрільбі по БПЛА, наводка по пальцю. Всю роботу, що робить командир. Більше, бля, командир нічим не займається. Ні, ну ще з кулеметом може попрацювати.
Ти ж і під час АТО, я так розумію, ти теж працював на такій машині.
Так, і під час АТО я на ній працював, і під час повномасштабного також. Я потрапив на неї. Доля так розпорядилась, що другий раз і на ті самі граблі. І застаріла, звісно, машинка, але вона свої задачі виконує. Проїде в будь-якому гімні.
Ні, ну ви ж мені розповідали, що ви там, ну, нормально на ній навалили, насправді, ви типу нормально збиваєте.
Да, на початку, як ми сюди заїхали, підари ще, блядь, трошки дурненькі були, або обучали своїх, блядь, льотчиків, як правильно літати, блядь, літали на малих висотах, а вона, блядь, така подружка, що вона ближньої дії, вона на дальній дії не хоче працювати. Поначалу ми їх трохи нащолкали. На цьому напрямку ми 7 штук захуячили. У нас були і зали у цієї машини.
Всього? Я думав, що більше вже. А, це саме тільки з цієї.
Да, у цієї машини іменно те, що вона стріляла іменно своїми ракетами, це 7 цілей. Серед них і зали, і орлани, і суперкам.
Нормально.
А взагалом з цієї машини 8 збиттів, да.
Є, сука! Мені ваші командири казали, що у вас прям нормально декілька екіпажів, ви прям працюєте. В принципі, по рахунку тут дуже-дуже нормально збиттів всього. Хлопці, це як мобільна група, вони можуть і тут бути, і там бути, на одному місці довго не стоять. <laughs> Що-що?
Та всі куди пошлють.
Ну, охороняємо важливі і неважливі місця. Який є аналог, десь якийсь американський, європейський цій машині, який було б от, ну, от оця була б вообще прям пушечка. Avenger? Це що? Це така, ну, грубо кажучи, така сама майже чи ні?
Ні, трошки буде поярче.
Я думаю, просто це як, наприклад, будь-яка європейська, американська техніка і зброя. Вона, в принципі, ну, вона зроблена для людей. Давай так, це, блядь, не радянська техніка, яка...
Да, там на базі камера йде, то я.
А, серйозно?
Да, на базі камера йде Avenger. Ну, якщо я не помиляюсь, він, блядь, на базі камери він намальований, блядь.
Нормально, так це на Хаммері приїхали, па-па-па, і уїхали.
Особливість роботи полягає в тому, що вони працюють кожен день і майже без вихідних. В них настільки багато роботи, що зараз вона ще додалась і вночі. Погані погодні умови, все відбувається так, що ти не можеш працювати, нічого не літає. От. Але ти все рівно стоїш на посту, тому що в будь-який момент, якщо щось полетить, ти маєш відпрацювати по цьому. І в цьому найбільша тяжкість, коли ти цілий день стоїш в холоді, морозі, сніг. Це дуже складно насправді. Хлопці дуже круті. І я сподіваюся, вам сподобається, і ви зрозумієте, що таке бути ППОшником, наскільки це складно, і особливо, наскільки це складно на такій радянській техніці, яка є. Гарного вам перегляду, stay tuned.
Єбать, сука, ну який же долбойоб тебе ліпив, блядь? Приварив, сука, що тут приварив, що там, блядь, приварив. Єбануться можна, блядь.
Бублік вахує від того, що хтось дуже хуйово зробив машину. Це хтось на етапі виготовлення, да, так хуйово зробив?
Це хтось на етапі ремонту, блядь, рішив відремонтувати, блядь, воно в нього не стало, він на, їбать, на сварці і так, блядь, держиться.
І так сойдет.
Или не, если да, блядь.
В ход пішов молоток. Каби їбашать, як я не знаю що. <laughs> Ми сидимо з бублітянськими такі, да.
Це за півчаса вже, блядь, 13, ну.
13 кабів за півгодини вже? Пизда. Хтось підери взагалі охуєли.
Да.
День наче спокійний, нічого не літає, щоб щось збивати. От тільки що опять в'їбало. Але каби літають страшно, а їх поки нема чим збивати. Ще летать?
Да.
А чим вообще, блядь, каби збивати? Ребом хіба? У нас немає такої якоїсь ПВОшки, блядь. Ні, то чи хіба що Петріоти, блін.
Західна ППО.
Може ці Скай якісь, як вони там німецькі оці, така там де зенітка.
Я вас знаю, чим їх їбати проще, блядь, ну надо щось нормальне, щоб, блядь, по локатору наводиться.
Треба щось хороше, треба щось хороше. Дайте нам щось хороше. Вітаю, друзі. Так, я приїхав по справах в Краматорськ і вирішив зайти. Мені казали, що є типу нормальний магазин, називається Respawn. Я хочу вам трішки показати цей магазин, він реально прикольний. Тут, по-перше, є нормально можна купити і пуерчика, і чайочки, і все. Отакий стильовий магаз. Те, що мені більше сподобалось, це ось така кофта. Але, на жаль, нема мого розміру. Зараз є XXL-ки, але мені сказали, що скоро будуть нормальні, і я обов'язково приїду, тупо заберу її, тому що вона кайфова. Пожалуйста, все, що треба. Свіжка, трусішки. До речі, трусішки я собі взяв. Ось такі, це потовиводящі. Ось такі котонові, коротше, я собі взяв. Це от прям на літо було потовиводяще, це було прям топ. Шкода, що я не знав про це раніше. Так, в цілому, типу, якщо в Крамік заїжджати, то це дуже офігенний магазин, називається Respawn. Термуха. Ось такий шмот. Чуть не впала. Все, що треба. Оце взагалі кайф. Блін, ну це, до речі, я собі думаю взяти ще. О, я собі там вже набрав купу речей. Масажний. У вас ще масаж можна робити?
Можна?
Що? Серйозно?
Так.
Я извиняюсь, тут ще й масажик можна зробити? Все, зараз розбуюсь. Та це сюрприз. Коротше, нормально, можна і чайочку попити, і шмотки купити, і масажик, щоб тобі зробили.
Отправляємося в подорож.
Ніфіга собі. Ой, хорошо. Коротше, пацани, я б сюди приходив тільки заради масажу. Ніфіга собі, що це за крісло таке? Фу-фу-фу-фу. Ото я давно шукав, коротше, масажиста десь в Ізюмі, десь ще, а тут, коротше, все, можна приїхати, трішки посидіти, покайфувати. Це офігенний магаз, куди треба сходити тільки заради масажу. Хоча б тільки заради масажу. Щось там, якщо не помиляюсь, мені сказали 200 гривень 10 хвилин, 300 гривень 20 хвилин. 20 хвилин, я посидів 10 хвилин. Це просто кайф. Ну, де ви ще в магазині, де ви можете купити круті шмотки, можете ще посидіти в масажному кріслі. Я таких магазинів не знаю, тому всім раджу. Respawn, Краматорськ, Стуса 66, якщо я не помиляюсь. Дуже крутий магаз, залітайте. Матільду трішки обновили. О, от людинка художник. Нормально виглядає, там ти що вообще?
Ми ще зробимо пасть акули, зубасті. Ні, це вже друга ідея, поняв. Матільда, то, по-перше, була ідея зробити попереду губи, а позаді це як двері цята, зробити стрінги.
Ага.
Ну, потім подумали, що це буде розвратно, так що вирішили зробити, коротше, пасть акули.
Буде все брутальніше, ну і всяких збочинців не буде привлікати.
Блін, прикольно. Блін, оце офігенно. Ну, Матільда ж бойова.
Матильда бойова.
Матільда бойова піздець. Скільки не було підерських безпілотників, нічого ми не збивали, то хлопці покажуть мені, як вона працює в принципі. Нормально. І це її робоче состояние, да?
Ну так, да, після,
Він не крутить і башня, і вверх-вниз ракети ходять. То есть и так, и так он еще может.
Ага.
Ну и ищет все. Да.
Нормально. Це вона так шукає ціль. Чик. Отам он сидить. Все, і отсюда вилітає ракетки так. Кайф. Оце я чуть не всрався. <laughs> І все, і там вона ракетка, яка полетить.
Ми з'їздили в магазин, купили всякі все, булочки, салатик, якусь дрібінь. Купили булочки, відпочиваємо.
Ти валяються. Відпочиває. Командир лежить. Що ти там дивишся?
Дочка танцює.
О, скільки тобі років? 26? А скільки дочці?
3,5.
Ого, вже така нормальна, вже 3,5 роки вже. Нормально. Людина, дитинка є. Тут тату-салон у ведмедя. От, в принципі, і все. Пацики тільки приїхали. Але саме класне це грубо. Це пічка, яка рятує цю хату від того, щоб ніхто не замерз. От так. В принципі, всі відпочивають, бо цілий день на ногах, цілий день це там на дежурстві і відпочивають. У хлопців майже нема вихідних, як я зрозумів. Вони every day, every day, сонячний день працюють. Тому, можливо, якщо прийде багато нових людей, то вони будуть відпочивати більше. І пацикам, коротше, чірні перегнчина. І що ви думаєте, вони дивляться? Звісно ж, бойовик. Звісно, бойовик. Що дивляться на війні? Бойовики.
Бесконечно.
Я сплю, і я захищен. У мене тут оце, там мій калаш, все. Ну, оце це покемон. І все. І з калашом, бля, в случае чего сразу та-та-та-та-та-та-та-та.
Будь ласка, я вас дуже прошу, підписуйтесь на канал. 60% людей, які дивляться, які навіть, по-моєму, там 80% майже людей, які дивляться мої відео, не підписані. У мене майже 10 тисяч підписників, майже 10 тисяч. Давайте трішки доб'ємо. Я буду вам дуже вдячний. Поставте вподобайку, напишіть коментар. Це дуже підтримує, допомагає моєму каналу. Я б вас не просив, якщо це було б неважливо. Це реально важливо. Більшість людей зможе побачити і зрозуміти, що як відбувається. Дуже вам вдячний.